Цьогоріч на Черкащині у трьох громадах зафіксували спалах епідемічного паротиту у народі свинки. Крайній на Кам'янщині. Захворіли двоє дітей та один дорослий. Діти не були щеплені через антивакцинальну позицію батьків. Спалахи яких хвороб нам можуть загрожувати через зниження рівня імунізації населення? Про це сьогодні поговоримо із головним санітарним лікарем області Володимиром Папачем. Володимир Володимирович, вітаю.
Доброго дня.
Про вакцинацію ми чуємо від лікарів постійно, про те, що треба робити. Розкажіть про ті хвороби, від яких, власне, ми вакцинуємося. Дифтерія, кір, краснуха, чим вони небезпечні?
Ну, перелічені вами захворювання, як і будь-які інші інфекційні хвороби, вони безумовно призводять до тих чи інших патологічних змін в організмі. За умови важкого перебігу це може завершитися летально для хворого. Але кожна із них має свої особливості, і кожна із них вкрай небезпечна своїми ускладненнями. Приміром, дифтерія при неблагополучному перебігу може призвести до інфекційно-токсичного шоку і завершитись смертю. Наслідками дифтерії нерідко стають запальні процеси міокарда, міокардити. Наслідками кору, приміром, є нерідко вкрай важкі пневмонії, особливо у дітей малого віку, нещеплені дітей, вірусні пневмонії, бронхіти, енцефаліти. Якщо вагітна жінка, приміром, перехворіє, нещеплена вагітна жінка, захворіє на кір, це з великою долею вірогідності може призвести до передчасних пологів, до викидів. Та ж сама краснуха, начебто банальне вірусне захворювання, але якщо нею захворіє нещеплена, знову ж таки, вагітна жінка, то 90% випадків трансплацентарно цей вірус переходить до плода, і така дитина народжується із так званим синдромом вродженої краснухи, а це патологія серця, патологія очей. Більше 15% таких дітей, їхнє життя дуже швидко завершується летально. Якщо ми говоримо, приміром, про епідпаротит, спалах якого ми нещодавно мали на Черкащині, то він дуже небезпечний своїми ускладненнями, передусім для хлопчиків, тому що це пряма дорога до безпліддя. Поліомієліт може призвести до невиліковних паралічів. А це інвалідізація, тут вже про якусь якість життя навряд чи приходиться говорити. І так можна продовжити по всім вакцинокерованим інфекціям. Але ви знаєте, я би, відповідаючи на ваше запитання, хотів би зачепити і подивитися на нього з іншого боку. Якщо ми говоримо про ці інфекції у громаді, в країні, в суспільстві, яке має значну кількість нещеплених людей, то це може призвести до широкого поширення таких хвороб, до спалахів і навіть до епідемій. Ну і уявімо собі, тому що немає, відсутній колективний імунітет. І сьогодні, особливо під час агресії Російської Федерації, коли наша система охорони здоров'я, зрозуміло, що передусім направлена на лікування, реабілітацію поранених, Потерпілих, травмованих від військових дій. І якщо от в силу того, що у нас люди не будуть щеплюватися, у нас буде відсутній колективний імунітет, ми ще отримаємо спалах якогось інфекційного захворювання. Ну, я не впевнений, що наша система охорони здоров'я зможе витримати такі випробування. Тому без перебільшення вакцинація, захист від інфекційних хвороб – це біологічна безпека, це національна безпека держави.
Скільки відсотків населення має бути щеплені, щоб не було таких от спалахів?
95-98% щепленого населення – це надійний колективний імунітет, який, безумовно, не убезпечує кожну конкретну людину, тому що якщо людина не щеплена, вона, безумовно, може захворіти, але він убезпечує суспільство в цілому від епідемій, від спалахів.
Щеплені люди не хворіють чи просто переносять легше ці хвороби?
Потрібно розуміти, що щеплення не дає 100% гарантії від того, аби людина не захворіла. Але це доволі висока гарантія того, що людина не захворіє, а у разі, якщо вона захворіє, то, безумовно, ця хвороба протікатиме в більш легкій формі і, принаймні, від летальних наслідків, від якихось важких ускладнень щеплення, імунізація 100% убезпечує.
Чи можемо ми говорити, що зараз є така тенденція, що з кожним роком менша кількість дітей, яких батьки щеплюють через свої якісь переконання?
Ви знаєте, я би не сказав, от за останні роки наведу таку статистику. Якщо у нас у 2017 році було зареєстровано 6700 так званих відмовників, ну це не діти, це батьки дітей віком до 2 років. Що до 2 років? Тому що це така фокус-група, діти до 1,5 року практично, відповідно до національного календаря, отримують переважну більшість уже щеплень. Це така фокус-група, то якщо в 2017 році у нас було 6700 відмов від щеплень, ось таких діточок, то в 2022-му 2029 дітей. Тобто втричі кількість відмовників зменшилась. Але тут проблема полягає ще в іншому. Справа в тім, що за 14, 15, 16 років в силу різних причин і такої жорсткої антивакцинальної кампанії, яка проводилась тоді, і певними проблемами з постачанням вакцин, у нас утворилась величезна кількість дітей віком до 17 років, які в силу цих причин не отримали ось ці щеплення. Але кількість все ж таки відмовників, кількість людей, які в силу своїх релігійних чи то інших переконань відмовляються від щеплень, вона все-таки ще достатньо велика. І, на жаль, ось такі от наслідки ми і зараз пожинаємо. Ну, наведу приклад, той самий спалах, нещодавній спалах епідемічного паротиту у Черкаському районі на території Кам'янської і Смілянської громад, коли захворіло 17 дітей, всі вони із релігійних сімей і всі вони не щеплені. І, якщо можна так сказати, ще добре, що Вони не відвідували школу, тому що зараз школи, як відомо, переважно на онлайн навчанні. А якби вони пішли до школи, то, ну, ці наслідки були б набагато більш плачевні.
До речі, дітей невакцинованих, наскільки я знаю, не повинні приймати ні у школи, ні у садочки. Хто це все відслідковує?
Нам надано право всіх дітей до вільного, безперешкодного доступу до безоплатної середньої, початкової освіти. І ось тут певною мірою, от, зловживаючи цими правами і маючи ось такі от антивакцинальні свої переконання, вони все ж таки відправляють цих, наполягають, щоб діти відвідували ці школи, і наражаючи на небезпеку оточуючих. Я би так відповів на ваше питання.
А як цю ситуацію взагалі можна змінити, на вашу думку?
Останнім часом і Міністерство охорони здоров'я, і Центр громадського здоров'я, і тут ми відчуваємо активну підтримку Всесвітньої організації охорони здоров'я, ЮНІСЕФ, проводять доволі широку системну роз'яснювальну роботу стосовно необхідності вакцинуватися, стосовно загроз, які становлять ті чи інші інфекційні захворювання. Наше законодавство, є там ряд статей, які регламентують обов'язковість проведення тих чи інших щеплень, принаймні відповідно до національного календаря, і заборону дітям, які не щеплені, відвідувати ті ж самі заклади освіти. Але, як я вже сказав, певною мірою вступають у такі не зовсім корелюються із правами, будемо говорити, тих чи інших дітей, чи будь-яких дітей, в тім числі і нещеплених, відвідувати заклади освіти. Але якщо право людини, дитини, ну, чи право батьків, бо це ж рішення батьків, перш за все, звісно, що не дітей, становить реальну небезпеку, а я вже про це сказав, і загрозу громадському здоров'ю, суспільству, загрозу спалахів, епідемій, то, як на мене, це право держава може і повинна більш жорстко обмежувати. Перевага повинна надаватися суспільним інтересам, інтересам безпеки громадського здоров'я і держави в цілому.
Про календар щеплень. Як дотримуються календарю цього люди, які, бо зараз багато і внутрішніх мігрантів по країні, тих, хто виїхав, де вони отримують ці обов'язкові щеплення?
Стосовно внутрішньо переміщених осіб, і ми також спільно із управлінням охорони здоров'я, і з медичною спільнотою проводимо цю роботу. По-перше, ці щеплення можна отримати і в місцях компактного перебування внутрішньо переміщених осіб. Я хочу сказати, що якщо у людей немає тієї чи іншої інформації в силу об'єктивних причин, яка підтверджує проходження щеплень, то в такому випадку людина цілком може і повинна отримувати щеплення відповідно до національного календаря. В будь-якій лікувальному профілактичному закладі можна отримати відповідні щеплення, працюють мобільні бригади, тобто обмежень у доступі до вакцинації ніяких немає. Вакцини у нас достатньо, вакцини всі безкоштовні.
А ті, хто виїхали, вони можуть потім по поверненню надолужити ці щеплення?
Безумовно, безумовно, національним календарем і чинним законодавством передбачено, що Будь-які щеплення, які були пропущені в силу тих чи інших причин, можуть бути надолужені. Ну, в такому випадку тільки, безумовно, варто порадитися із своїм сімейним лікарем, з тим, щоб індивідуально, з урахуванням, можливо, певних особливостей, скласти такий індивідуальний графік щеплень і їх отримати.
А як щодо додаткових, ті, які не входять до обов'язкових до цього календаря, наприклад, від вітряної віспи чи там від ротавірусної інфекції?
Національним календарем передбачено обов'язкове щеплення від 10 інфекційних захворювань. Як відомо, для цього використовується 7 вакцин, в тім числі багато компонентів вакцини. Але є і рекомендовані щеплення, в тім числі проти вітряної віспи, проти вірусного гепатиту А, проти ротавірусної інфекції, проти менінгококової інфекції, деяких інших інфекційних захворювань. Ці щеплення також кожна людина може вільно отримати і від будь-яких інших хвороб, для яких є відповідно сертифіковані вакцини. Але рекомендовані щеплення, вони здійснюються за власні кошти.
Хочу розпитати ще про щеплення для дорослих. Люди виростають і забувають, що треба щеплюватися від тієї ж дифтерії, да, там, кору. Хто за це має слідкувати? Чи це сама людина має слідкувати, хто має нагадувати?
Після 16 років кожна доросла людина через кожні 10 років має отримати обов'язкове щеплення від дифтерії і правцю. На сьогодні в умовах військової війни, агресії Російської Федерації, безумовно, ця актуальність цих щеплень вона зростає кратно, тому що ризик травмуватися, ризик отримати поранення, ризик зустрітися із невакцинованою від дифтерії, приміром, людиною, або ж під час, от, як я вже сказав, травмування чи поранення занести в свій організм смертельно небезпечний збудник правця, він зростає, і ці щеплення також безкоштовно можна всім отримати. Стосовно того, хто за цим слідкує, ну, безумовно, ваш сімейний лікар. Ну і на сьогодні у нас актуальна проблема ковіду, і тому щеплення від COVID-19 у нас можна також отримати безкоштовно. На жаль, і тут у нас ситуація далека від тої, якої хотілося б бачити. В поточному році, от з початку року, захворіло більше 7100 осіб. Життя 61 людини врятувати не вдалося. І причому переважна більшість цих людей – це люди з групи ризику і не щеплені. Базову вакцинацію від COVID-19, тобто два обов'язкових щеплення, отримало трошки менше 50% населення, а бустерну дозу, першу і другу, там взагалі менше 10%.
А який імунітет краще? Той, який набувається внаслідок вакцинації, чи той, який виробляється в організмі після того, як ти перехворів певною хворобою?
Ну, я думаю, що відповідь тут однозначна. Навіщо хворіти, якщо можна вакцинуватися? Я хочу сказати, що стійкий імунітет. Вакцинація дає стійкий, практично пожиттєвий імунітет, якщо ми дотримуємося календаря щеплень.
На заміну тих хвороб, які ми можемо подолати щепленнями, чи не прийдуть інші, більш агресивніші, да, як свого часу подолали завдяки вакцинації чорну віспу?
Ви правильно сказали, що вакцинація – це взагалі-то, ну, це за твердженням відомих експертів, взагалі експертного середовища, і що це одне із найбільших досягнень в історії людства, ну, принаймні в сфері охорони здоров'я. Тому що, дякуючи вакцинації, ми подолали натуральну віспу, дякуючи вакцинації, ми практично в світі подолали поліомієліт, який спричиняється диким поліовірусом. Там є деякі випадки, які реєструються в Афганістані, в Пакистані. От. Але світ не стоїть на місці, і ті самі мікроорганізми, віруси, вони постійно змінюються, мутують, вони хочуть жити також. З'являються нові хвороби, той самий COVID-19 підтвердженням. До речі, до цього часу так і достеменно, принаймні, невідомо, яке його походження. Тому я би сказав так, що на цьому фоні тим більш важливо, маючи такі нові загрози, захистити від тих загроз, які точно існують у вигляді тих чи інших інфекційних хвороб, від яких можна захиститися шляхом вакцинації.
Я вам дякую.
Дякую вам.